Дівчаточки, усім доброго дня! Сьогодні будемо дивитися з вами авторські схеми українських дизайнерів за серпень і трішки вересня. Дуже багато цікавинок, дуже багато е, дизайнерів вже готуються до Хеллоуіну. Якщо це свято, яке ви святкуєте, то, будь ласка, зверніть увагу. Також знайшлося декілька нових для мене дизайнерів, які вийшли зі мною самостійно на зв'язок. Я дуже цьому рада. Тому будьте уважними, бо сьогодні ознайомимося з новими, так би мовити, обличчями, яких я досі не знала. Сподіваюся, що і для вас відкриється щось нове. Як завжди, прошу вас підтримувати наших виробників. Якщо вам щось приглянулося, обов'язково зайдіть і купіть собі сподобаний дизайн. Починаємо з Надії Нагорної, лис-привид, розмір в хрестиках сто на дев'яносто один, тридцять дев'ять кольорів ді ем сі плюс бленди, повний хрест, півхрест, бекстіч та фрузелочки. Далі Маша Бровко і її чотири грибочки з казкового лісу, розмір у хрестиках сто сорок п'ять на п'ятдесят два, двадцять сім відтінків ді ем сі плюс два бленди з них, хрестик та бекстіч. Ще одна, один привид, що читає від Маші, розмір у хрестиках шістдесят вісім на шістдесят дев'ять, використано двадцять чотири кольори ді ем сі, блендів немає, хрестик і бекстіч. Далі в нас Mia Stitch, її нова схема Halloween Pumpkin, size, розмір вісімдесят сім на сімдесят дев'ять хрестиків, двадцять п'ять кольорів плюс бленди. І переходимо до Катерини Безперстової. Такі цікаві берегині, які можна вишити на новорічні кульки. В них розмір у всіх сто чотирнадцять на сто чотирнадцять хрестиків, кожної з них п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять хрестиків, і використовуються два кольори ді ем сі. Дуже цікавий підбір кольорів, як на мене, не новорічний, але дуже приємний оку. Серія «Українські народні свята», обжинки, розмір сімдесят п'ять на дев'яносто п'ять хрестиків, двадцять п'ять кольорів ді ем сі, з них п'ять блендів, хрест та бекстіч. І переходимо до випускниць, яких ви зможете знайти на сторінці Stitch Cross Shop.
Нагадаю вам, що це Анастасія, яка проводить курси дизайнерів, і ці новенькі дівчата у нашому всесвіті. Перша з них «Осіння сова» від дизайнера Софі, шовкопряд Стіч. Розмір в стібках сто двадцять сім на сто двадцять вісім, тридцять шість кольорів плюс три бленди, хрест, три чверті хреста, бекстіч, французький, французький вузлик, вибачте. Далі від цього ж дизайнера схема Мускарі, розмір в стібках сорок сім на сто сорок чотири, кількість кольорів вісімнадцять, хрест, три чверті хреста та бекстіч. Далі Роксана Стіч і схема обліпиховий чай, розмір в стібках сто сім на вісімдесят вісім, двадцять п'ять чистих кольорів ді ем сі плюс один колір бісеру, хрест на півхрест, рахунковий бекстіч в одну та дві ниточки, бісер. Її ж схема пташка сто на вісімдесят дев'ять хрестиків, дев'ятнадцять чистих кольорів плюс один бленд, хрест на півхрест, рахунковий бекстіч і французький вузлик. Наступний дизайнер Катя, Lunar Glow Crafts, розмір в хрестиках сто сорок сім на сто тридцять один, кількість кольорів тридцять, плюс один бленд, повний хрестик, три чверті хрестика, бекстіч, дробовий бекстіч. Танцююча україночка була схема. Це від цього ж дизайнера казковий грибочок, сто вісім на сто вісім хрестиків, двадцять три кольори ді ем сі плюс сім блендів, хрест, бекстіч, французький вузлик. Далі в нас Ганна Долінковська, гномік в квітах, сто сорок шість на сто тридцять шість хрестиків, тридцять сім кольорів ді ем сі плюс один бленд, хрест, бекстіч, три чверті хрести, напівхрест. Дизайнер Ліля, Лісу Stitches, Півонії. Розмір в стібках сто двадцять на сто двадцять, тридцять шість кольорів ді ем сі плюс бленд, хрест, півхрест та шов назад голку. Далі Оля, Turtle Stitch ю ей, схема курочка, сто двадцять два на дев'яносто п'ять хрестиків, двадцять один чистий колір плюс один бленд палітри ді ем сі, хрест в одну та дві нитки, бекстіч в одну та дві нитки та три чверті хреста. Далі Альона Мартинюк, Rainbow Owl дві тисячі двадцять чотири, зимовий вінок, сто п'ятдесят шість на сто п'ятдесят два хрестика, сорок кольорів ді ем сі плюс п'ять блендів з них, хрест, півхрест, бекстіч. Від цього ж дизайнера наступний сюжет «Осінній настрій», розмір в хрестиках сто п'ятдесят на сто сорок один, палітра ді ем сі п'ятдесят два соліди плюс вісімнадцять блендів з них, по стібкам хрест в одну та дві нитки і бекстіч. Дизайнер Наталі Stitch Design, розмір в стібках сімдесят три на дев'яносто два, сімнадцять кольорів ді ем сі, хрест бекстіч. А, схема називається Магнолія.
Наступний дизайнер Аня Inspiration Stitch, будинок мрій. Розмір в стібках сто п'ятдесят три на сто п'ятдесят шість хрестиків, сорок вісім кольорів ді ем сі, по стібкам хрест і півхрест. Наступний дизайнер MyCraftBeam, схема Бегемот. Розмір в стібках сімдесят три на шістдесят дев'ять, використано одинадцять кольорів плюс три бленди, хрест, три чверті хреста, рахунковий бекстіч в одну та дві нитки, фрузелок. І тепер Наталя, Наталінка Іріс, осіннє марево, сто двадцять дев'ять на сто п'ятдесят три хрестика, двадцять шість кольорів ді ем сі плюс два бленди, хрест, напівхрест і бекстіч. Наступна схема від дизайнера Анастасії, чия сторінка Stitch Cross Shop, схема осінь, сто дев'ять на сорок чотири хрестика, двадцять чистих кольорів ді ем сі та бленд, хрест, бекстіч в одну та дві нитки, хрест, півхрест. І ще одна схема від неї ж, Милий друг, вісімдесят три на вісімдесят три хрестика, палітра ді ем сі, двадцять два кольори плюс один бленд, хрест, бекстіч, три чверті і напівхрест. І переходимо до Ксенії Вознесенської. В неї вийшли неймовірно гарні пейзажі, золота осінь серед смерек, розмір сто на сто хрестиків, квадратна або кругла форма на вибір. Використано тридцять чотири кольори ді ем сі та чотири бленди з них. Хрестик, півхрестик та рахунковий бекстіч. Це, мабуть, вже третя схема з цієї серії, ще, мабуть, зими не вистачає, якщо я правильно пам'ятаю. І біжимо до комоду. А в комоді вийшли квіти України чорнобривці, дизайнерка Євгенія Горлач, розмір в хрестиках сто шістнадцять на сто п'ятдесят сім, використано сорок три кольори палітри ді ем сі, два бленди, стібки хрестик, напівхрестик і бекстіч. Далі Ольга Дмитренко і її Сицилія, розмір в хрестиках сто сорок на вісімдесят сім, тридцять кольорів палітри ді ем сі плюс дев'ять блендів, по стібкам хрестик в одну та дві нитки, напівхрестик в одну та дві нитки, один три чверть хрест і лічильний бекстіч. Ще одна схема від Олі «Місячне сяйво», розмір сто сімнадцять на сто сорок сім хрестиків, двадцять кольорів, вісім блендів, по технікам хрест, півхрест і бекстіч. І це вишивала я, і воно неймовірно гарне. Купуйте обов'язково. І сюрприз від Little Stitch, троянди й вишні, сто вісімдесят вісім на двісті вісімдесят хрестиків, шістдесят кольорів ді ем сі плюс дев'ятнадцять блендів, повний хрест та трохи бекстічу. Чудова робота.
Далі танець журавлів сто п'ятдесят три на сто п'ятдесят п'ять хрестиків, двадцять вісім кольорів ді ем сі. Використано повний хрест та трохи бекстічу. Це теж Little Stitch, як і наступна робота з назвою «Три рожеві квітки», розмір роботи сто сорок п'ять на двісті три хрестика. Використано тільки повний хрестик і сімнадцять кольорів ниточок ді ем сі. Переходимо до Ірини Наніашвілі. Вона неймовірна, знову підготувала, знову ж скажу, неймовірну красу, таких собі чаклунок двох. Зараз бачите першу, потім буде друга. Мені не зовсім вдалося зробити гарні скріни, бо Ірина випустила поки тільки рілси, немає фотографій, з які можна було зберегти собі, але якщо вас цікавить, звісно, зайдіть, будь ласка, на сторінку Ірини. Те, що вона робить, це неймовірно гарні шедеври, не побоюся цього слова, і такий, знаєте, політ для вашої творчості, тому що, мені здається, з цими схемками не буде жодної однакової роботи. У кожного буде своя якась, знаєте, така чудова історія. Ірино, дякую, дуже неймовірні схеми у вас. Далі Зіна Крамар, літня марка «Бджілка», можна купити як набором, так і окремо схему. А можна придбати схему і дерев'яну заготовку, а використовувати свої матеріали. Cozy Crosses і її набір для вишивки хрестиком Львів. Наскільки я розумію, це продається тільки наборами. До складу набору входять перфоровані заготовки з фанери з підставкою або підвісом, або акрилові заготівки з підвісом, фетр для зворотньої сторони, муліне ді ем сі двадцять кольорів, голки, паперова схема та електронна схема. Для усіх поціновувачів Львову, мені здається, дуже й дуже непогана історія для вишивки. І ще одна новинка вийшла у Cozy Crosses, продовження серії дівчаток-мотанок. Це називається Сонячна. Знову ж таки, продається набор, а, і можна купити окрему схему. До складу перфорована заготівка, фетр, муліне, бісер, скляні намистини і голки. І ще одна красота від цього ж дизайнеру. Будиночок, а, медова крамничка. Також можна купити окремо схему і окремо набор. Ну і в наборі входить все, що необхідно для створення цієї краси. Miss Stitch балує нас новинкою своєю. Квітуча подушечка, схемка називається. Розмір вишивки п'ять і вісім на п'ять і вісім сантиметрів, шість кольорів ді ем сі, три кольори бісеру Mill Hill, біконуси два міліметри, та Маргаритка. Схему ви можете купити у Miss X Stitch на сторінці і, мабуть, можна замовити пак, але це не точно. X-Maker повертається з новими дизайнерами, дизайнами. Перша з них в своєму дому сто двадцять три на сто дев'яносто три хрестика, двадцять кольорів ді ем сі, по матеріалам бавовна ді ем сі, хрестик, рахунковий бекстіч, шов уперед голку, французькі вузлики. До Дня Незалежності вийшла схема вишивки сто гривень, розмір двісті дев'яносто вісім на сто вісімдесят вісім хрестиків, тридцять дев'ять кольорів, ді ем сі тридцять три кольори, ді ем сі Діамант два кольори, Бісер Пресіоза чотири кольори, типи рахункових стібків, хрестик, півхрестик, бекстіч і солов'їні вічка. Схема панна, розмір вісімдесят на сто вісім хрестиків, чотири кольори ді ем сі, бавовна ді ем сі один колір, ді ем сі Діамант один колір, бісер Тохо два кольори, хрестик, чверть хрестик, бекстіч. Далі Кейт Стічленд і її продовження серії, розмір схеми дев'яносто вісім на сто три хрестика, вісімнадцять чистих кольорів, хрестики і трохи бекстічу. Птаха лілея. Третя схема в серії «Квіти орнамент», цей раз волошки, розмір шістдесят сім на сто сім хрестиків, два кольори використовуються, синій та зелений. І далі знову е- птаха-квітка, на цей раз пташка-квітка з метеликом, розмір дев'яносто шість на п'ятдесят чотири хрестика, п'ятнадцять чистих кольорів, хрестик та бекстіч. І безкоштовну схему випустила Катерина. Це в нас е, Бразилія, розмір сто одинадцять на сто вісімнадцять хрестиків, використано сім кольорів. Е, це вже більше, ніж двадцять країн, супер! Ірина Боголюк, «Літній млин», сто шістдесят вісім на сто шістдесят один хрестик, тридцять дев'ять чистих кольорів плюс дев'ять блендів, нитки ді ем сі, рахунковий хрест, напівхрест і лічильний бекстіч. Наступна схема «Акварельна ніжність», розмір схеми сто тридцять вісім на двісті тридцять шість хрестиків, сорок один колір, з них сімнадцять блендів, муліне ес ха ес, використано хрестик, бекстіч, французький вузлик. Далі від Ірини «Осіннє містечко», двісті сімдесят п'ять на триста тридцять п'ять хрестиків, шістдесят чистих кольорів плюс два бленди ді ем сі, рахунковий хрестик.
І ще один будиночок від Ірини, на цей раз весняний другий, двісті п'ятдесят на триста хрестиків, вісімдесят чотири чистих кольорів D M C плюс чотири бленди, рахунковий хрестик. І переходимо до Марії Юркевич і її Степана, серія «Зимові гості». Можна купити електронну схему, і я так розумію, що можна купити набір сто на дев'яносто дев'ять хрестиків, двадцять три кольори муліне D M C. Повний хрестик в дві нитки, напівхрестик в дві нитки, бекстіч або шов назад голка в одну та дві нитки, французькі вузлики. Продовжуємо з Cross Stitch Coast. Випустила неймовірну цікавинку. Схема, про неї немає інформації стосовно матеріалів, кольорів і тому подібне, тому якщо вас зацікавить, ну, назвемо ця гольничка, гольничка кукурудза, неймовірно цікава історія, і будиночок, і е, цей кукурудзяний лабіринт, і така незвичайна форма, як для гольничок, бо, ну, взагалі ми, я, добре, я представляю її трішки інакше, але це така неймовірна гарнюська, тому якщо вам подобається ця ідея, а загалом, наскільки я знаю, тут схеми не важкі, можна підібрати різні варіанти по кольорам ниточок. Звертайтесь, будь ласка, як завжди, всі посилання будуть на, під цим відео. І переходимо до хитрих синиць, в них є теж новинки. Серія «Птахи перемоги». Ця схема називається «Крила надії», розмір сто двадцять чотири на сто двадцять чотири хрестика, чотирнадцять кольорів, хрестик і бекстіч. І ще одна симпатична схемка від синичок – це ожина, розмір сто вісімдесят на сто п'ятнадцять хрестиків, сорок два кольори D M C плюс шістнадцять блендів, по технікам хрестик, бекстіч і французькі вузлики. Далі в нас сторінка Cross U Art і їх неймовірна кількість активностей. На цей раз це принцеси. Перша схемка від птаха Торі, зимова принцеса, сімдесят один на сімдесят три хрестика, двадцять шість кольорів D M C, два види бісеру по стібкам, хрест три чверті хреста, французький вузлик і бекстіч. І наступна від неї руда красуня, хоробра принцеса, шістдесят дев'ять на сімдесят три хрестика, бісер два види, тридцять кольорів D M C, по стібкам хрест три чверті хреста, французький вузлик і бекстіч. Далі дизайнер Son of Needle, схема для вишивки «Казкова осінь», двісті тридцять два на двісті п'ятнадцять хрестиків, п'ятдесят сім кольорів D M C, хрестики, півхрестики, лічильний бекстіч та французькі вузлики в очах. Далі знову активність від Cross U Art.
Довкола світу за вісімдесят днів дівчата а, зробили схеми різних а, знаменитих місць, двадцять схем, і їх можна купувати окремо, ще можна доєднатися до С П. Все, що ви бачили <laughs> останніми хвилинами, це все активності, як я повторюю, від Cross U Art. Якщо вам подобається, долучайтесь, будь ласка, ви можете обрати собі все і одразу, або тільки те, що вам подобається, або в якому, в яких країнах та містах саме ви бували. Історія цікава, але мені не зрозуміла тільки одна в цьому річ, що двадцять схем, двадцять знаменитих місць усього світу, і в цьому світі, на жаль, немає ані України і, відповідно, жодного місця в Україні. Хоча, як на мене, в нас багато чудових видовищних місць, які були б доречними серед двадцяти міст, які створили дівчата. Але, ну, без образ, це моє враження, і мене це дуже засмутило, чесно кажучи. Йдемо далі. Позначена як Аріна дві тисячі десять, Design Hope, вісімдесят на вісімдесят хрестиків. Можна вишивати ниточками ві ді ві або ді ем сі. Ну, звертайтеся, чудова історія під Новий рік. І переходимо до фрузелка, новинки коник Мухомор, тринадцять на дев'ять з половиною сантиметрів, використовується тринадцять кольорів Муліне ді ем сі. Далі, е, так, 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 повний кошик називається е, набір, бо саме наборами продається фрузелок. Розмір десять на чотири з половиною сантиметра, використовується вісімнадцять кольорів Муліне ді ем сі. Ще один грибочок, підберезник, дев'ять на дев'ять сантиметрів, використовується сімнадцять кольорів ниточок ді ем сі. Наступний мухомор. Ну, як же ж без мухомору нікуди. дев'ять на дев'ять з половиною сантиметрів, використовується п'ятнадцять кольорів Муліне ді ем сі. Хто там любить полювати на гриби, вам до фрузелка. Так, ще одні грибочки опеньки, вісім на дев'ять сантиметрів, використовується чотирнадцять кольорів Муліне ді ем сі. І переходимо до неймовірного дизайну від Лелі, а саме Вечірнє золото називається цей дизайн. Леля продає свої набори наборами. Тут Мурано і ниточки D M C входять до набору. Купуйте обов'язково. І ще одна новинка теж від Лелі. Це чудовий нарцис. Знову ж таки, продається ця вся краса набором. Якщо ви, до речі, збираєтесь на виставку Handmade Expo, яка буде проходити вже на наступному тижні, обов'язково десь собі запишіть, що до Лелі треба підійти, купити, що собі подобається. А, до речі, в нарцисі теж входить Мурано, якщо що. Ще одна новинка від Лелі – Лелятко на добраніч. Е, так, так, так. Тут в нас в наборі входить Лінда, відповідно, двадцять сьомий каунт. Ну і так, ниточки, голка, схема, все є. І ще одне лелятко, е, затишне чаювання. Так, тут у нас теж Лінда двадцять сьомий каунт. Ну, мабуть, всі лелятки вишиваються на одній тканині, принаймні це було б логічно. І ще одна новинка від Лелі, довго вона мовчала. Це ехінацея. До набору входить Мурано, нагадаю, це тридцять другий каунт, розмір тридцять на тридцять п'ять сантиметрів, ниточки D M C, і це вишивається без беку. І біжимо до пані Єрмакової і її дизайну This is Halloween, розмір сто сімдесят три на сто шістдесят сім хрестиків, палітра D M C, сорок кольорів плюс три бленди, хрест бекстіч, півхрест і французький вузлик. Наступна схема від цього ж дизайнера – вересневий будинок, сто п'ятдесят три на сто тридцять три хрестика, сорок три кольори D M C без блендів, по технікам хрест, бекстіч і півхрест. Далі X-Free Stitch, чудовий дизайн Bunnies with Strawberries, сто тридцять три на сто вісім хрестиків, D M C двадцять вісім кольорів і дев'ять блендів. Хрестик, півхрестик і бекстіч. Наступна схема маленький рибалка, сімдесят вісім на сто хрестиків, тридцять кольорів D M C плюс два бленди з них, хрест бекстіч, французький вузлик. Можна вишивати навіть на пластику, зазначає дизайнер. Далі My Brave Stitch, Sewing Girl. А, так, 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 сто двадцять чотири на сто тридцять вісім хрестиків, сорок кольорів D M C, а, повний хрест, бекстіч. Наступний дизайн Cross Stitching Young Woman, сто тридцять на сто тридцять хрестиків, сорок один колір, без блендів, повний хрест і бекстіч.
Це в нас е, дівчина з е, гарбузом, сто п'ятнадцять на сто тридцять хрестиків, тридцять вісім кольорів, повний хрестик і бекстіч. Зручно, коли дизайнер пізнається. Так, і тепер Magic Story. Це дизайнер Єкатерина Колесникова поповнила серію Кавомани прибульцем. Ну, усі параметри ви бачите на своїх екранах, продава-, продається тільки наборчиком. І ще один кавоман чудовий, на цей раз єнот. Я не можу, як у Євгенії вистачає, е, фантазії на всіх цих, е, чудиків, просто, ну, краса. Так, і привид теж з цієї серії, розміри і що входить до набору, ви бачите на своїх екранах. Сподіваюсь, щось вам сподобається і ви обов'язково собі когось придбаєте у друзі. І тепер відкриваємо нових дизайнерів разом з вами. <laughs> Ну, я відкриваю Needle Art ю ей. Неймовірно гарна схема, літня симфонія. Розмір готового об'ємного виробу дванадцять з половиною на дванадцять з половиною сантиметрів, висота чотири сантиметра. По матеріалам муліне та перле ді ем сі, муліне ручного фарбування Tela Artis, крейнік, бісер Toho, кришталеві біконуси Персіоза, шовкова стрічка. Мені дуже подобається, сподіваюсь, вам теж, тому, будь ласка, до Needle Art ю ей нижче посилання. І далі теж новий для мене дизайнер Серафіма Стіч зі схемою «Мій собака». Розмір вишивки сто сорок чотири на сто тридцять сім хрестиків, двадцять сім основних кольорів ді ем сі та бленди з них, палітра ді ем сі, хрест три чверті хреста, бекстіч. Далі продовження, я так розумію, це серія «Кельтський гороскоп», це дев'ята схема, лосось. До речі, в кого день народження з п'ятого серпня по перше вересня, то тепер ви знаєте, що ви лососі. <laughs> Розмір вишивки сто вісімнадцять на сто сімнадцять хрестиків, кількість кольорів сімнадцять і ага, сімнадцять основних кольорів та блендів з них, тобто бленди теж є, палітра ді ем сі. Наступна схемка має назву «Кіт з гарбузами». Розмір вишивки сто дванадцять на сто тринадцять хрестиків, тридцять один основний колір та бленди з них. Палітра ді ем сі, використовується хрест, напівхрест, три чверті хреста, бекстіч і французький вузлик. І далі ще один новий для мене дизайнер Stitch Color Mix, набір для створення іграшки Пан Бджоляр. Висота готової іграшки приблизно десять сантиметрів, область дизайну складає сто п'ятнадцять на шістдесят три хрестика неповної зашивки, розмір вишитого дизайну двадцять один майже на одинадцять сантиметрів на двадцять восьмому каунті. За марафоном три тисячі сто дев'яносто стібочків. По технікам хрест, петіт, бекстіч, французький вузлик, бісер.
Дуже рекоменда-, рекомендую в цьому плані, е, дизайнера, тому що, ну, цікаві роботи, і це вже не перший гномик, там є ще літній. Ну, якщо вас цікавлять такі об'ємні іграшки, будь ласка, заходьте на сторінку Stitch Color Mix, е, ви знайдете для себе дещо цікаве сто відсотків. І Олена Назаренко, Анель Стіч. Це теж новий для мене дизайнер, дуже, до речі, нагадує французьких дизайнерів, о, типу як Веронік Аженже чи Ізабель Ватьє. Дуже ніжна схема, і хочу, щоб ви звернули на цю дівчину свою увагу. Саме по цій схемі це схема пташка, розмір сто тридцять сім на сто дев'ятнадцять, палітра ді ем сі, тридцять три кольори, з них два бленди по стібочкам, хрест дві нитки, хрест в одну нитку і бекстіч. На цьому буду завершувати цю добірку. Сподіваюсь, ви обов'язково знайшли для себе і щось новеньке, і щось цікаве, що ви не будете забувати підтримувати наших дівчат-дизайнерів і обов'язково в них щось купите. До нових зустрічей, дівчата! Слава Україні!